Доброго дня! Мене звуть Мусатов Олександр Георгійович, я ортопед-травматолог клініки Віва. Сьогодні я хотів би поговорити з вами про плоскостопість. Плоскостопість – це актуальна проблема сьогодення. Багато людей не звертають увагу на появу плоскостопості і звертаються до нас уже на пізніх стадіях, коли допомогти їм уже і важко, і дорого. Плоскостопість може бути трьох, а по деяким класифікаціям чотирьох ступенів. Перша ступінь плоскостопості – це відмічається тільки біль в ногах після тривалих фізичних навантажень. Хворі, як би не звертають на це уваги, вважають, що це природньо і до лікаря йти не слід. Але саме на цьому етапі з плоскостопістю вже потрібно починати боротися. Другий етап – з'являються болі після уже нетривалих фізичних навантажень, після нетривалого стояння. Третя ступінь плоскостопості визначається значним сплощенням як продольних, так і поперечних склепінь стоп, так і болючості навіть після незначного, незначного терміну перебування на ногах. Плоскостопість буває різних видів. Буває плоскостопість травматична, тобто після травматичних ушкоджень або кісточок стопи, або кісток гомілки. Буває плоскостопість рахітична, виникає під час навантаження тіла на незміцнілі кістки. Буває плоскостопість спастична. Ця плоскостопість зустрічається найчастіше у вісімдесяти-вісімдесяти п'яти відсотках випадків. Виявити плоскостопість можна з п'яти-шестирічного віку. До цього у дітей стопи плоскі, а потім вже починають формуватися склепіння. Але уже в трьох відсотків людей відмічається вроджена плоскостопість, яку також потрібно виявляти на початкових етапах. Діагностувати плоскостопість на перших стадіях може досвідчений лікар-ортопед-травматолог. Також діагностика плоскостопості може включати в себе інструментальні методи обстеження, які включають як плантографія та рентгенографія стоп. Рентгенографія стоп – це самий достовірний метод визначення, але досвідчений лікар-травматолог навіть при огляді може сказати приблизну ступінь плоскостопості. Метод плантографії може знадобитися ще для підбору індивідуальних устилок супінаторів, про які ми поговоримо далі у темі лікування. Лікування плоскостопості включає в себе кілька напрямків та підходів. По-перше, це носіння спеціальних устилок супінаторів або уже ортопедичного взуття, яке показано при більш пізніх та виражених стадіях плоскостопості. Також хворому рекомендується масаж стоп задля стимуляції кровопостачання та посилення тонусу м'язів та сухожилків стопи. При розвитку ускладнень плоскостопості, таких як деформуючі артрози, артрити, артрозоартрити суглобів стопи, показано фізіотерапевтичне лікування, яке також ви можете отримати у нашій клініці.
Коли вас турбує біль у ногах, я рекомендую не відтягувати період до виникнення третього ступеню плоскостопістю, виникнення наслідків у вигляді деформуючих артрозів, а звернутися у клініку. Я буду радий провести огляд, призначити вам лікування і допомогти вам з цією проблемою.